Доброго дня, малята! У нас сьогодні ознайомлення з природою. А про що у нас піде мова, ви зараз здогадаєтесь. На землі, мої малята, є цікавого багато, але і на небесах дуже дивні чудеса. А зараз, малята, спробуйте відгадати загадки. І світити воно вміє, і довкола всіх зігріє, шле проміння у віконце нам ясне, гаряче сонце, так. Наступна. Срібний є у сонця братик, то він круглий, то рогатий. Уночі на небосхилі він пильнує зорі милі. Це що? Так, правильно, місяць. Ще одна. В час нічний на небі діти, їх багато не злічити. Світять, мерехтять і сяють. Хто такі це дітки знають? Це зірочки. Сонце – це величезна розжарена куля. Сонце таке яскраве, що на нього навіть не можна дивитися. Сонце світить і зігріває все навкруги, несе тепло до землі, рослинам, тваринам та людям. Сонячне тепло та світло дає природі життя. А місяць, малята, це супутник сонця. Він теж круглий, але часто нам видно тільки частину місяця. Ми його бачимо таким, як серпик або скибочка сиру чи апельсину. Місяць – нічне світило. Якщо на небі немає хмар, то ніч не така темна і ясна, бо з неба світить місяць. Зірки або зорі ми бачимо на небі вночі. Зорі видаються нам крихітними цяточками, малесенькими мерехтливими вогниками. Їх дуже багато, безліч. Зірки сяють, мерехтять, іноді падають. Ясної зимової ночі, коли сильний мороз, зірки світять особливо яскраво. Тому люди кажуть, такий мороз, що аж зорі скачуть. У різні пори року сонце поводиться і мандрує по небу по-різному. Зараз зимової пори сонечко встає з-за обрію пізно, заходить рано, а вдень воно над обрієм невисоко. Так сонячне проміння не може достатньо нагріти землю, вона ніби ковзає по землі.
Тому в нас зараз зима, морозно і холодно. У теплу пору року сонце сходить рано, на небі знаходиться довго, піднімаючись високо-високо. А якщо сонце високо, його промені зігрівають землю, тоді у нас літо, тепла, навіть спекотна пора. Усе росте, цвіте, достигає завдяки сонечку. Малята, скажіть мені, будь ласка, чому взимку холодно? Як високо чи низько над обрієм стоїть сонце взимку? Де знаходиться сонце в літні дні? Яка у нас погода, коли сонце стоїть високо-високо над землею? Дітки, подивіться на небо. Яке воно зараз? Якого кольору? Небо ясне чи хмарне? Що ви бачите на небі? Де зараз сонце? Чи є на небі зірки, місяць? А ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей, малята!